У кожного свій шлях до Бога і своя Пасха, так говорять і думають багато людей. Але шлях до Бога один – це Христос, і Пасха у Бога одна – це Ісус, Божа святиня, Син Божий, розіп'ятий замість нас за наші гріхи, який зійшов у пекло за нас і воскрес із мертвих для нашого виправдання. Віруючи в Нього, ми маємо прощення гріхів і життя вічне. Думка, що у кожного своя Пасха та свій шлях до Бога, коштує багатьом життя. Хворіють і впокоюються ті, хто наближається до Бога, незважаючи про Христа, не очищаючи душу й дух і тіло від гріхів і вад. Так сьогодні святкується язичницька Пасха у пияцтві та нечистотах. Там жертви приносяться бісам, люди їдять ідоложертвене приношення, зроблені для Бога родючості у вигляді чоловічого статевого органу з яйцями та насінням. Це спілкування з бісами вони називають Пасхою. Така своя Пасха – це шлях до пекла, у вогняне полум'я, де насильство від демонів і страждання не припиняються. Якщо в центрі урочистостей фалоса з яйцями, тоді Бог розпусти і блуд поведе шляхом до вогненного пекла. Ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Слова Божого в неділю. Ви зможете протестувати себе та дізнатися, як правильно святкувати Пасху за Біблією, щоб наслідувати спасіння. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть коментар під цим відео або напишіть мені в повідомлення. Я вам повідомлю та допоможу підключитися. Нехай Бог благословить і збереже вас.